Привіт, народ!
Привіт-привіт!
Ну, як ви, мабуть, вже здогадалися, у похід ми сьогодні, на жаль, не підемо.
Але тим не менш, ми постаралися і зробили для вас дуже цікавий випуск. Тому беріть щось смачненьке, ну а ми вже починаємо.
Погнали! Ви коли-небудь задумувались, в якій країні найдорожче всього жити? Станом на 2023 рік велика онлайн-база даних Numbeo, що збирає відомості по всьому світу, визначає Норвегію як шосту серед найдорожчих країн для життя та туризму. Для порівняння, Німеччина стоїть на 30-му місці цього списку. Тому сьогодні випуск про ціни в Норвегії.
Норвегія – це рай для любителів неймовірних пейзажів. По-перше, уявіть собі величні фьорди, які немов кіношні кадри. Неймовірно красиво, чи не так? І щодня ви будете здивовані новими краєвидами, бо тут постійно хочеться відкривати нові місця. З приводу комфорту і якості життя, то Норвегія дбає про своїх мешканців. Економіка стабільна і знаходиться на найвищому рівні. Тут точно почуваєш себе в надійних руках. Ще одна із великих переваг цієї держави – це те, що Норвегія – мегаактивна країна. Підйоми в гори, каякінг та багато інших активностей. Але Норвегія також має іншу сторону медалі – максимально нестабільна погода, яка змінюється по декілька разів на день.
Ось така, друзі, погода у Норвегії. 5 хвилин назад було сонце, а зараз почався ливень. Повністю мокрі. До нитки.
Високі ціни на паливо, дорога нерухомість, високі ціни на їжу та високі податки, які складають від 35 до 50%.
Ну що, друзі, почнемо з супермаркету. Погнали! Ну, як ви вже зрозуміли, розмова піде про ціни на продукти. Якщо ви думали, що платите багато за куряче м'ясо чи яловичину в своїй країні, це ви ще не бачили ціни на м'ясо в Норвегії. Кілограм курячого філе буде коштувати $18, а якщо захочеться поласувати яловичиною, то доведеться заплатити $30 за кілограм.
Звичайно, можна трошки зекономити і взяти ось таку пачку замороженого філе. Тут 2 кілограма і це обійдеться в $30.
Норвегія є найбільшим експортером риби та морепродуктів по всьому світу. Однак це не означає, що тут вона дешева.
За 400 грам свіжого лосося в середньому ви заплатите 100 крон.
Але знову ж таки можна зекономити і взяти заморожений лосось. У такому випадку пів кіло буде коштувати 73 крони. За літр молока доведеться заплатити 23 крони, а дюжина яєць буде коштувати від 33 крон.
1,5 кілограм молодої картоплі коштує 51,90. Кілограм цибулі обійдеться в 44,50 крони. Томати чері 250 грамів від 24,90.
А ось такий огірок буде коштувати 27,90. 750 грамів буряка коштує 61,90. Капуста 24,90 за кілограм. Морква 46,90 1,5 кілограма. Брокколі 19,90 за штуку. Банани 27,90 за кілограм. А яблука будуть коштувати від 40 крон за кілограм.
Норвежці рідко готують вдома самі, вважають це марною тратою часу. Тому тут заготівля їжі у вакуумних пакетах must have. В магазині є дуже великий асортимент їжі в готовому форматі, яку треба лише розігріти або ж залити кип'яченою водою. Але, якщо дивитись зі сторони корисності та економії, краще готувати вдома.
А зараз, любителі пива, приготуйтесь. Якщо ви гадали, що ми вас більше нічим не здивуємо, то ось вони, норвежські ціни на пиво. Якщо чесно, я був дуже вражений, коли перший раз побачив, скільки коштує пиво у Норвегії. Маленька пляшка Кроненбург коштує 43,90, а пляшка Корони практично 42 крони. Плюс ще треба заплатити декілька пантів за банку. Ви спитаєте, що таке пант?
В Норвегії, купуючи напої у пластикових пляшках або жестяних банках, ви платите за них пант, тобто додатковий залог. Ця сума включена у вартість напою, і якщо ви повертаєте пляшку після вживання, то отримаєте цю суму назад. Отриманим чеком ми можемо розрахуватись за новий товар.
До речі, а ви звернули увагу на те, що ми не показали вам ціни на міцний алкоголь в супермаркеті? А це тому, що його там немає.
Міцний алкоголь в Норвегії продається тільки в мережі магазинів Vinmonopolet. Цей магазин є справжній контрольний пункт норвежського уряду. І все для того, щоб гарантувати відповідальне ставлення до споживання алкоголю. В Норвегії алкоголь справді дорогий. Вся справа у високих податках та монополії на ринку. Проте норвежці вміють контролювати себе. Їх гасло пити рідко, але з задоволенням. Це сприяє культурі помірного споживання алкоголю.
А ще тут можна знайти собі таку непримітну пачку, начебто сока, і йти собі кайфувати, попиваючи його, навіть казати, що це біопачка. Дивіться, на яке круте пиво ми натрапили. Це український бренд «Правда», він, здається, львівський. Називається пиво «Путін хуйло». Але ви просто подивіться, який прикольний тут принт. Тут навіть є Яник з написом «Я легітимний, я живой». Ну це просто паніка. Хлопці, респект.
О, може візьмемо і собі дві штучки?
Звичайно. До речі, пиво коштує $7 за баночку.
Фастфуд. Звісно, ми не могли пройти повз і не показати вам ціни на фастфуд Норвегії, бо тут вони космічні. І це я зараз в прямому сенсі. Для прикладу, ми обрали Burger King. В середньому за меню обійдеться від 10 до 17 доларів. Але якщо захочеться додати ще якихось ништяків, то похід в такий заклад обійдеться приблизно до 20 доларів на людину. Попри це, норвежців це не дуже бентежить, і такі заклади завжди забиті під зав'язку.
Так як ми сьогодні цілий день знімали, часу на поїсти у нас геть не було. Тож зйомка фастфуду була справжнім випробовуванням. Тому ми вирішили перекусити у місцевому суші-барі Бенто Юме Суші і разом з цим показати вам ціни. І хоча суші не є типовою норвезькою стравою, ми мали їх скуштувати через те, що риба в Норвегії – це їхня гордість. Ми замовили собі 3 рола Філадельфія і за все заплатили 357 крон. Зі звуком у ресторані у нас вийшла лажа, і наш перший фудблогінг повністю провалився. Але хочеться сказати про те, що суші на диво були дійсно смачними і за смаком не поступалися кращим ресторанам Києва.
У порівнянні з іншими сферами вартості життя, ціни на одяг у Норвегії здаються досить лояльними. Це, безперечно, радує як місцевих мешканців, так і туристів. Особливо, що стосується розпродажу, то тут цінник відповідає дійсності. Ціни тут майже такі ж, як і в Україні, але коли тут sale, то тут дійсно великі знижки. Наприклад, спідниця, класна спідниця джинсова, коштує 75 крон, це 7,5 доларів. Якщо брати навіть джинси, То джинси можна купити за 100 крон, це 10 доларів. І буває навіть таке, що можна знайти річ, яка коштує 10 крон, це 1 долар. Хочеться відмітити ще один важливий аспект, окрім приємних цін в цьому магазині, а саме його клієнтоорієнтованість, бо тут немає жодних магнітних алармів на одязі, максимально прозора довіра скандинавів, і це приємно радує. А шорти все-таки я вирішила купити, бо вони ідеально підійдуть для хайкінгу в гори.
Буквально пару слів про мобільний зв'язок. Особисто ми обрали для себе оператора Telenor, так як у нього вигідний тариф на безлімітний інтернет і гарна швидкість. В цілому цей оператор пропонує такі варіанти підключення, які ви зараз бачите на екрані. Ми обрали підключення за 500 крон. За це ми отримуємо необмежений інтернет, але після 100 гігабайтів швидкість зменшується. Тому, як ви бачите, в Норвегії мобільний зв'язок також дорогий. Зараз на дорозі утворився затор, і ми вважаємо, що це через місцевих жителів. Зараз подивимось.
Так, дивись, вони гуляють прямо по дорозі, спустились з гір і поміж машинами бігають.
Да? 100%? Пацаны, там что робите, а? Почему затор организовали нам тут, а? Ай вы негодяи, давайте быстро уходите с дороги. Так. Цапнула?
Вона думала, що це їжа. Все підживати хоче. А, це такий. Трьохи. Незважаючи на те, що кожна родина в Норвегії має власне авто, громадський транспорт тут користується великим попитом.
І він тут має дійсно гарну інфраструктуру. В принципі, з пересадками ви можете дістатися будь-якої точки у Норвегії.
Вартість одноразового проїзду 40 норвежських крон, а якщо ви розраховуєте на довгострокові поїздки, то можна придбати проїзний на місяць, і його ціна становитиме від 750 до 800 крон. Цей варіант ідеальний для постійних користувачів громадського транспорту, які прагнуть зекономити та подорожувати з комфортом.
Не дивлячись на те, що Норвегія нафтодобувна країна, бензин у Норвегії один з найдорожчих у світі. Що цікаво, так це те, що ціна на пальне змінюється кожен день, а іноді навіть декілька разів на день. Це явище відомо як динамічне ціноутворення і залежить від ціни на світовому ринку нафти. Тому у Норвегії набагато економніше їздити на електромобілі.
Влада Норвегії має намір, щоб країна до 2025 року повністю перейшла на електроавто. І тому всіма можливими шляхами стимулює громадян віддавати перевагу електродвигуну. Електрокар не облагається податком, набагато менші дорожні збори, та й за паркінг володарі таких авто платять менше. А зарядні станції є по всій Норвегії. Тож тут одні плюси. У Норвегії сплачується плата за проїзд автомагістралями та вибраними дорогами залежно від типу автомобіля та палива. Про це вас повідомить ось цей знак. Тут вигідніше заключити контракт з однією з платіжних систем і їздити зі знижками, бо якщо такого контракту немає, доведеться заплатити від 30 крон за одноразовий проїзд автомобілем. Для більш детальної інформації про Autopass я залишу посилання в описі до цього відео. Друзі, нічого такого, просто робот-газонокосарка. Їздить собі, стриже газона і ніхто його не краде.
І тут варто було б поставити крапку і закінчити наш випуск, але ми упустили одну важливу річ. У Норвегії можна знайти житло на різний смак. Все залежить від вашої переваги та бюджету. Якщо обирати великі міста, то ціни зазвичай починаються від 12 тисяч крон на місяць за одну кімнатну квартиру на 40 квадратних метрів. І дуже часто це буде цокольний поверх. Але якщо це будуть невеликі міста або передмістя, то за ці ж гроші можна орендувати квартиру у два, а іноді й в три рази більше. Звісно, до вашої оренди також додається вартість електроенергії, яка може становити від 1000 до 2,5 тисяч на місяць. Все залежить від періоду та обсягу споживання. Ну що, час підводити підсумок. Ми розрахували мінімальну вартість на місяць життя в Норвегії на двох. Але я хочу підкреслити, що це ми включили тільки життєво необхідні витрати. Індивідуальні потреби кожної людини дійсно можуть бути різними, і вартість життя може суттєво змінюватись в залежності від сімейного складу.
Друзі, дякуємо за перегляд. Ми намагалися зробити це відео максимально інформативним та яскравим, щоб вам було його цікаво дивитися. Тому з вас підписка, лайк та коментар.
А в нас вже погода налагодилась і ми вже готові на нові вершини. Тому зустрінемось у наступному випуску.
До зустрічі!
Bye-bye!